Такі дівчата мене дратують, а тоді я просто не стрималася, бо й побачення пройшло погано, і мені вже сорок сім і взагалі всьому кінець. Але такого повороту подій я не очікувала. Я вийшла з подругою з офісу і стала переповідати історію вчорашнього побачення, хоч заспокоювалася від клубів диму, бо таке пережити то треба мати нерви. Уявляєш, він мені каже, що треба, аби кожен заплатив по половині, бо тепер всі жінки дуже емансиповані, і він не хоче мене образити. Та я мало не вдавилася салатом. Я тоді йому й кажу, що я не проти, аби він виявився джентльменом. А він: ні-ні, я вас надто поважаю. Добре, що у мене хоч трохи залишилося з салону краси, то я змогла за себе заплатити. Влетіла Людо на дві тисячі, бо й макіяж робили мені, зачіску і манікюр з педикюром. Добре, що хоч плаття не купувала. Ой, не кажи, тепер такі чоловіки пішли. Треба вірити в кохання, пискнуло щось поруч. Ми з Людою оглянулися і побачили дівча, яке сиділо на лавці і мружилося від сонця. Інша б під нашими поглядами давно притихла, а та аж преться від щастя, думає, що любов то надовго.